Вітаю, друзі! Подивіться, яка краса позаду мене. Це так цвіте канола. Так? Я сподіваюся, що ви знаєте, що канола – це канадська культура. Вона була виведена в Канаді, а зараз це дуже популярна маслична культура, яку вирощують по всьому світу. І Канада, вона одна з найбільших виробників каноли і експортує цю культуру і в Європу, і в Китай, і в Азію, в інші частини світу дуже-дуже багато. Але сьогодні я з вами хочу поговорити не про канолу, так, звісно. Майже 170 тисяч українців приїхали до Канади по програмі cuaet, і велика кількість цих українців обрали своєю новою домівкою Манітобу. Так, Манітоба прийняла найбільшу кількість українців, якщо порівнювати з іншими провінціями. Так, принаймні це заявляє сам уряд Манітоби. І це зрозуміло чому, так? Незважаючи на те, що багато людей хейтять Манітобу, Манітоба все ще є, на мій погляд, однією з найкращих опцій для емігрантів, для потенційних емігрантів, для людей, які шукають тимчасовий притулок, для українців і не тільки українців. І в цьому відео я вам розповім про всі плюси Манітоби, чому варто обирати Манітобу, чому варто дивитись на Манітобу дуже уважно, коли ви будете обирати провінцію, в яку ви будете їхати. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі мої, хочу вам нагадати, що я сам емігрував до Канади завдяки провінційній програмі Манітоби. І я живу вже в Манітобі з моєю родиною майже 9 років. Так, час від часу в мене накриває там переїхати кудись. Ми їздимо по іншим провінціям, дивимось, придивляємось по іншим містам, але завжди повертаємось у Манітобу, у Вінніпег з великим таким задоволенням і відчуттям, що ми приїжджаємо додому. І сьогодні я вам розповім, чому мені подобається Манітоба і чому я вважаю, що Манітоба є, якщо не найкращою опцією для українців, але однією з найкращих. Так? Перший великий плюс Манітоби – це вартість життя. Так, Манітоба – це дешеве місто відносно інших провінцій, так, відносно інших великих міст у Канаді. В Манітобі життя Ціна життя, вона збалансована. Ви можете все ще знайти за розумні гроші тут непогане житло зняти, ви можете купити навіть житло непогане за розумні гроші тут у Канаді. Тобто ви не будете сплачувати багато за житло, так? А якщо порівнювати рівень зарплатні у Манітобі і в тому ж самому Онтаріо чи інших провінціях, які є більші і виглядають для деяких людей більш цікавіші, то зарплатні будуть приблизно однакові. Тобто ви будете за одну і таку ж роботу заробляти приблизно однаково, що в Манітобі, що в іншому місті. Але вартість життя тут буде, ви будете сплачувати значно менше за ваше житло, і це буде залишати дуже таку суттєву кількість грошей вашої кишені, яку ви зможете витрачати на їжу, на те, щоб подорожувати, на те, щоб подивитись інші місця і на те, щоб отримувати задоволення від життя. Ми часто розмовляємо з жінкою на цю тему, і у нас навіть є така шутка, так? Слухай, а чому ми все ще досить живемо в Манітобі? А потім, звісно, чому? Тому що тут дешево жити. Так, друзі мої, рівень життя в Манітобі збалансований, тобто витрати вони збалансовані по відношенню до доходів, і я вважаю, що це дуже-дуже класно, такий жирний плюс для того, щоб роздивитись Манітобу і для того, щоб тримати Манітобу в радарі, коли ви будете вирішувати, куди вам їхати в Канаді. Друга причина, друзі, чому варто дивитись на Манітобу, це наявність роботи. Так, в Манітобі дуже багато різних підприємств, є підприємства з різних галузей, є і сільськогосподарські, і інші підприємства, і в Манітобі досить багато робочих місць. Тобто українці можуть приїхати сюди, і в самому Вінніпезі, це Вінніпег, це найбільше місто Манітоби, так, це майже мільйонне місто. В Вінніпезі багато різних заводів, фабрик, великих, маленьких підприємств. Тобто Манітоба потребує багато некваліфікаційної робочої сили. Так? Тобто українці приїжджають з слабкою англійською, не можуть ще підтвердити їхню освіту і таке інше. Тому українці в більшості своїй шукають таку некваліфікаційну роботу. І в Манітобі досить багато такої роботи. Також Манітоба дуже-дуже активно зараз розростається, дуже активно йде будівництво, і багато українців знаходять роботу на будівництві. Так, ті, хто працював до цього на будівництві в Україні чи в Європі, вони досить швидко знаходять собі таку ж роботу тут у Манітобі. Тобто в Манітобі на сьогодні дуже багато робочих місць, і все ще не так уж важко знайти роботу для українців, особливо для тих українців, які спрямовані на таку початкову роботу, яка не вимагає високого рівня знання англійської мови, ну і таке інше.
Третя причина, друзі мої, це те, що в Манітобі досить великий вибір відпочинку. Я маю на увазі навіть бюджетного відпочинку. Так, навіть працюючи на якихось там початкових роботах з невеликою зарплатнею, люди все рівно потребують відпочинок. Так? Ну, не може людина жити тільки працюючи, тільки живучи проблемами, заробляючи гроші. Людям треба відпочивати. В Манітобі багато різних парків, так, тобто є і національні парки, є і провінційні парки, є дуже класні парки во всіх містечках, в Вінніпезі багато різних парків, є багато місць, куди можна просто піти з родиною, відпочити, щось подивитись, є музеї, є театри, є кінотеатри, є галереї, тобто в Манітобі є балет, якщо хтось цікавиться балетом, тобто в Манітобі, в Вінніпезі є все для того, щоб людина могла відпочити. І це не коштує багато грошей. Також в Вінніпезі і в Манітобі класні умови для тих, хто любить відпочивати на природі. Так? Тобто ви можете з палаткою поїхати в якісь парки, в якісь кемпінги, там залишитись. Манітоба – це провінція 100 тисяч озер, не забуваємо також. Так? Тобто тут дуже класна рибалка. І для того, щоб порибалити, в Манітобу їдуть люди з різних куточків світу, до речі, не тільки з Канади, так, не тільки манітобці тут рибачать, сюди приїжджають із Сполучених Штатів Америки, із Європи і літять сюди порибалити. Тобто тут класна така класне місце для рибалки і для відпочинку на природі. І при всьому при цьому в Манітобі, в Вінніпезі, і не тільки в Вінніпезі, є багато різних музеїв, є багато різних галерей, є інших таких культурних багато місць, куди можна сходити всією родиною чи самостійно і відпочити. Також не забуваємо, що в Вінніпезі також проходять концерти всіх зірок. Так, і Елтон Джон тут, і всі, будь-яка зірка, яка існує, популярна зірка, вони всі також приїжджають сюди до Вінніпегу і тут дають свої концерти. Четверта причина, друзі мої, це клімат. Так, як би це не звучало тут зараз для когось, це о, клімат Манітоби, та це ж жопа, це ж морози, це зима. <laughs> І тут я хочу вам сказати, що клімат у Манітобі, він досить таки стабільний, так, він рівний. В порівнянні з іншими провінціями, так, у Канаді, у Манітобі довга зима, але вона не така довга, як буває в інших провінціях, так. Так, у Манітобі холодно зимою, але немає скачків температури, немає таких великих перепадів, коли у вас вночі може бути мінус 30, а днем ви проснулись мінус 5, в обід плюс 5, потім опять мінус 20 і таке, і ти не знаєш, що тобі одягти і як собі поводити, так? І влітку це в Манітобі дуже класна весна, вона коротка, правда, вона дуже класна і дуже класне літо. Я поїздив тут по іншим провінціям, в мене є можливість трошки порівнювати різні часи, різні пори року, так. І в Манітобі, я вам хочу сказати, не так уж все і погано. В Манітобі, наприклад, коли ви бачите мінус 20, це звучить так, ти бачиш мінус 20, ни хрена ж собі! <laughs> Але я можу сказати, що мінус 20 я виходжу на вулицю в осінній куртці. Я навіть не одягаю зимню куртку, так, тому що низька вологість і ці мінус 20 вони не відчуваються так, як в Україні, наприклад, відчувається плюс 2. Тобто я пам'ятаю це чітко, що в Україні плюс 5 взимку, коли все це море, ця грязь, цей сморок, вони відчувались набагато гірше, ніж в Манітобі відчувається мінус 10, мінус 15 і мінус 20. Принаймні ви просипаєтесь взимку, ви знаєте, що це зима, тут все біле, повно снігу, красота, ви бачите це казкова зима. Тут зима, вона реально казкова. <laughs> Вона задавлює, ця казка під кінець, але зима казкова, вона дуже красива. І коли ви бачите дивитесь на цей сніг, як він красиво падає, він пухнастий, білий, і у вас тут морозець мінус 20, і ви при всьому цьому розумієте, що в ці мінус 20 вам не треба надягати на себе 100 одіжонок, так, ви можете легесенько одітись і піти собі покататись на лижах, покататись на коньках і відпочити на вулиці. До речі, мінус 20 ми з жінкою ходимо, кілометри наматуємо, з дитинами ходили кататися на коньках без жодних проблем. Тобто, так, коли вже мінус 30 вдарить, це вже <laughs> трошки складніше. Але знов таки, я знаю людей, які переїхали сюди в Манітобу з Онтаріо, з Торонто, і вони кажуть, що зима в Торонто набагато важче переноситься за що того, що висока вологість, вітри з озера, вона переноситься набагато важче, ніж тут у Манітобі, у Вінніпезі. Ну і також хочу вам нагадати, що в нас класна весна. Весна приходить швидко, все це тає дуже швидко, так, сніг тає дуже швидко, швидко все поцихає, класно на вулиці, літо тепле, літо таке, яке воно потрібно, щоб літо було, немає знов таких скачків якихось великих, що ви просинаєтесь, у вас уранку плюс 5, днем у вас буде плюс 21, потім у вас пішов дощ, потім у вас пішов град і ще щось таке. Ні, такого в Манітобі немає, в Вінніпезі такого немає. І за це я люблю Манітобу. До речі, нещодавно ми були в Британській Колумбії, і я там поспілкувався з місцевими, я запитував у них: окей, ну все це красиво зараз, влітку там класно все, а що у вас взимку, як?
<laughs> Взимку там також буває мінус 20 і випадає багато снігу. Я запитую, а як ви пересуваєтесь по цим дорогам, по гірським дорогам цей період? Кажуть, багато дуже аварій, багато випадків таких, що всі що б'ються машини, б'ються люди, тобто дуже важко. Тобто ідеальної місцевості немає. І я вважаю, що в Манітобі клімат не такий уж дуже поганий, як його малюють деякі люди. Ну і остання п'ята причина, про яку я вам хочу сьогодні сказати, друзі мої, це, звісно, еміграційні програми Манітоби. Так, Манітоба, вона відома тим, що вона легко роздає постійне резидентство. Вибачаюсь, не постійне резидентство, а тим, що вона видає підтримку для людей на отримання постійного резидентства. На сьогоднішній день я вам хочу сказати, що Манітоба залишилась єдиною провінцією, в якій є програма для українців. Так, це програма не для тих українців, які зараз тут у Манітобі. Так, це програма для українців, які знаходяться в Україні, але мають рідних тут у Манітобі. Хто є зараз в статусі постійного резидента чи громадянина, тобто через підтримку Манітоби зараз українці з постійним резидентством Канади можуть спонсорувати своїх рідних, які знаходяться в Україні. Це єдина провінція. Це єдина провінція, яка на сьогоднішній день робить особисті виборки еміграційні для українців. При наявності багато відкритих робочих місць, так, і при дуже-дуже легкій імміграційній програмі. Тут я хочу вам сказати, що в наступному відео я зроблю обзор оновленої імміграційної програми Манітоби. Там вийшли декілька оновлень, дуже класних. Полегшили цю програму, знов таки опустили її ніже плінтусу. Отже, якщо вам цікаво, як працює зараз імміграційна програма Манітоби, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити корисні відео на моєму каналі. Буде класно, якщо ви поставите вподобайки цьому відео і залиште, будь ласка, коментар, чи ви зацікавлені в тому, щоб я вам розповів про програму еміграції в Манітоби. Отже, Манітоба все ще пропонує одну з найкращих, одну з найлегших еміграційних програм тут у Канаді. І я знаю українців, доволі таки багато українців, які вже користаються цією програмою, які вже отримали підтримку провінції, так, які вже подали документи на постійне резидентство. Отже, можливість залишитись в Канаді, можливість отримати підтримку провінції для отримання постійного резидентства, чіткість, зрозумілість цієї програми, легкість цієї програми, вони надають рішучості українцям, вони Підбивають українців, вони показують українцям, що Манітоба – це класний вибір для того, щоб залишитись тут у Канаді. Так що приїхати в Канаду, стати твердо на ноги, так би мовити, тут укоренитись у Канаді, отримати постійне резидентство, і вже після цього ви можете рухатись в будь-яку іншу провінцію, якщо ви захочете залишити Манітобу, чи будувати ваше життя і далі тут у Манітобі. Друзі мої, я сподіваюся, що я надав вам сьогодні корисну інформацію. Я сподіваюся, що я довів вам, що Манітоба – це класний вибір для українців. Я сподіваюся, що я довів вам, що Манітобу треба мати на увазі, коли ви будете зараз обирати, куди же вам їхати. Так, 170 тисяч українців вже приїхало, але я хочу вам нагадати, що це лише невеликий відсоток від всіх тих українців, хто вже отримав візи по cuaet, так? І не зовсім невеликий відсоток в порівнянні з тією кількістю українців, які ще чекають на підтвердження їхніх віз, так? Очікують на рішення. І тому я роблю ці відео для вас, щоб допомогти вам зрозуміти, куди вам їхати. Я буду робити обзори різних провінцій, в яких я буду розповідати про плюси, чому варто подивитись на ту чи іншу провінцію. Вирішив я почати з Манітоби, тому що це моя улюблена провінція, тому що це моя рідна провінція, тому що це моя домівка. Я люблю Манітобу, я щасливий, що я живу в Манітобі, я благодарний Манітобі за багато чого, що ця провінція зробила для мене, зробила для моєї родини, що ця провінція робить зараз для інших людей, для українців, і тому я розпочав з нею. Друзі мої, я ще раз хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. А це можливо зробити тільки якщо ви підписуєтесь, якщо ви ставите вподобайки моїм відео, якщо ви залишаєте коментарі. На жаль, алгоритми YouTube реагують тільки на вашу активність. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!